Після окупації частини Херсонської області та підриву росіянами Каховської ГЕС, поміж іншим, під загрозою опинилися кавуни. Ціни на них різко зросли, а самого товару поменшало. Проте на півночі Дніпропетровської області вирощують свої кавуни, що за смаком не поступаються херсонським. Павло Година займається вирощуванням овочів та фруктів, скільки себе пам'ятає. Це традиційний вид діяльності для цієї місцевості.
Кавуни вирощували в наших краях всі і завжди. І наша родина в тому числі. Кавун, так як і люба культура огородня, іменно щоб на кавунах був упор, такого не буває. Всігда сіється 3-4 культури, коли врожай, коли не врожай, коли не погода, так як людям цей год біди наробило, побило градом. І не тільки баштани, а й хати. Такий ризик є для всієї огородньої.
Спілкуємося з Павлом Панасовичем не лише про вирощування кавунів. Він розповідає про історію рідного краю, де живе зі своєю родиною.
Магдалинівка, сама назва пішла від пана Магденка, який володів цими землями. І ця земля, на якій ми зараз знаходимося, це один із участків, де в пана Магденка були господарчі постройки, була зона відпочинку. Перед революцією він уїхав, Магдалинівка, як від пана Магденка осталась назва Магдалинівка. Ці всі землі перейшли до тих людей, які робили, і частково і до моїх дідів. Потім колгосп. Колгосп теж на цьому місці, тут южний склон, ніколи не змиває, немає вимокших п'ятин. Ну, самою природою создано так, що дуже придатна земля.
З початком війни родина Павла Години прийняла до себе переселенців з Херсонщини. Лілія розповідає, як допомагає по господарству.
Кожного дня у нас посаджений кабачок. Пізніше і раніше. І ми кажемо, кожного дня його вибираємо. <laughs> Посаджена пізня капуста, яку ми теж бризкаємо, поливаємо. Зараз будемо перший кабачок убирати, будемо садити цвітну капусту. Ждемо, коли почнеться наш кавун. Ну, так, кожен день підйом в 6 ранку і на вибірку кабачка.
Поспілкувавшись з Лілією, просимо Павла Панасовича про лайфхак – навчити обирати зрілий кавун.
Кавун важко на 110% сказати, зрілий він чи не зрілий, так як і про людину, добра вона чи не добра. Кавун, да, є такі поняття, і не основне, щоб кавун був дуже великий.
Кавун провіряється на звук. Ну, це більше всього тоді, як уже зірваний кавун. Бо коли він ще лежить на полі, тяжко так поняти, із-за чого, із-за того, що він все ж таки вологу піднімає і держиться. А як уже зірваний кавун, і ти його стукаєш, і він гримить, не бубонить, а гримить, дзвінкий звук, то на 90%, що він зрілий.
Перед тим, як попрощатися з Павлом Панасовичем та Лілією, куштуємо місцевий кавун. Він справді смачний та солодкий, не гірший за херсонський.